Що найстрашніше ви зустрічали на YouTube або в інтернеті? Дисклеймер. Історії з цього відео можуть вас засмутити або шокувати, тому якщо ви вразливі, краще не дивіться це відео. Дзвінок Антонет Каєдіто в дев'ять один один. Її викрали з дому у вісімдесятих роках у віці дев'яти років, і я якось натрапив на її телефонний дзвінок в поліцію. Дівчинка просила допомогти, а якийсь голос на задньому фоні кричав «Хто тобі дозволив користуватися телефоном?» Перед тим, як вона закричала. Дівчину, схожу на неї, також бачили в закусочній, де вона постійно впускала виделку і хапала за руку офіціантку. На серветці знайшли записку, де було написано «Допоможіть мені і викличте поліцію». Це так сумно і страшно. Найсумніше те, що вона спробувала все, що треба робити в такій ситуації, але їй так і не допомогли. Цей випадок неймовірно сумний. Є багато доказів, які вказують на те, що її мама продала її члену сім'ї чи другу. Здається, сестра Антонет назвала чоловіка, який прийшов до їх дому, своїм дядьком. Мати, безумовно, знає більше, ніж сказала тоді, і я схильна вважати, що вона продала власну доньку за гроші на наркотики та алкоголь. Цілком очевидно, що мати принаймні знає, що сталося, незалежно від того, була вона причетна до цього чи ні. Це так сумно, що всі так підвели бідну дівчину. Відео про цеглу. Чоловік їде по шосе зі своєю дружиною на пасажирському сидінні. Перед ними їде вантажівка з цеглою. У якийсь момент одна з цеглин відлітає і летить через лобове скло прямо в обличчя дружині. Це запис з відеореєстратора, тому наслідків не видно. Але поєднання крику чоловіка, що весь в крові, і нерухомого кадру розбитого лобового скла просто жахає. Це відео застрягло в моїй голові надовго. Я ненавиджу його. Це так моторошно. Жахливо, що в одну секунду ти можеш їхати поруч з коханою людиною, а в наступну вона вже лежить мертвою поруч з тобою. Ніколи не забуду крики цього бідолахи. Мене найбільше турбує те, що це могло статися зі мною. Цегла чи щось подібне влучило в моє лобове скло з боку пасажира. Скло було на колінах мого хлопця, але сама цегла не пройшла крізь скло. Якогось хлопця затягнуло в верстат. Його ноги і ступні з великою швидкістю бились об землю. Верстат просто перетворював його на фарш. Напевно, хлопець помер від шоку. Хто зна. На моїй роботі використовується подібне обладнання, і інструктори показують це відео під час нарад з техніки безпеки. Це відео змусило мене зрозуміти, що я не маю жодного бажання коли-небудь знову дивитися щось подібне. Також через це я постійно уявляю, як під час роботи спіткнуся, впаду в верстат і мене закрутить в рулон. Раніше я працював токарем-механіком, проводив дев'ять годин на день за величезним токарним верстатом, приблизно вдвічі більшим за звичайний металообробний верстат. Я дуже звик до нього і не думав про безпеку, оскільки я працював за ним чотири роки цілими днями, поки не натрапив на жахливі відео нещасних випадків при роботі на токарному верстаті. Через це лайно я не міг спати місяцями. Все було настільки погано, що я фактично звільнився з роботи І тепер я розробник програмного забезпечення. Тепер я принаймні знаю, що не помру, просто намагаючись заробити на життя, якщо тільки мій комп'ютер не вибухне або ще щось. Лол. Будь ласка, будьте обережні. Змінено. Я щойно згадав про дуже небезпечний випадок, який був причиною того, що я почав гуглити нещасні випадки на токарному верстаті. Я працював на верстаті з величезним циліндром, точніше з приводним барабаном, приблизно такого ж розміру, як я сам. Я вже майже закінчив, залишилося лише трохи відполірувати. І коли ви поліруєте щось на токарному верстаті, то зазвичай притягуєте довгий шматок наждачного паперу позаду циліндра, з яким працюєте, і тягнете обидва кінці до себе руками, поки циліндр обертається на високих обертах. Моя помилка полягала в тому, що я був у рукавицях. Ніколи, ніколи не одягайте рукавиці під час роботи на токарному верстаті. Раптом наждачний папір зісковзнув трохи вліво і зачепився за шпиндель токарного верстата. В одну мить обидві мої руки затягнуло в верстат, а рукавички застрягли в ньому. Якимось абсолютним дивом рукавички розірвало навпіл від раптового вибуху барабана, і я встиг витягнути руки назад. Токарний верстат створений для того, щоб глибоко врізатися в метал, не сповільнюючись ні на йоту. Він неймовірно потужний. Він би з легкістю міг би прокрутити вісімдесятип'ятикілограмового мене зі швидкістю три тисячі двісті обертів на хвилину, перетворюючи на якийсь садистський шашлик, що бризкає кров'ю. Якби мій бос не скупився і купував якісні рукавички, мене б сьогодні тут не було. І навіть просто пишучи це, я все ще тремчу від страху. Кадри війни з камери на шоломі. Під час атаки солдатів обходять з флангу, оператор отримує важке поранення і чує, як на задньому плані вмирають його товариші. Потім лунають кроки. Хлопець підходить ближче і каже: «О, камера, класно!» Він хапає її і йде геть, знімаючи окопи з тілами в них. Він кричить своєму товаришеві: «Ми їх усіх поклали. Я знайшов камеру, і вона все ще знімає». Вони обидва радіють. Найбільш страшна річ. Яким би божевільним це не було, це дійсно дає уявлення про реальність війни. Напевно, два хлопці і один молоток. Я точно не пам'ятаю, як воно називається, але це було про якихось чуваків, можливо підлітків, які вбивають людину на залізничній колії молотком. Це було відео, після якого я подумав, з мене досить дивитися всяке лайно в інтернеті. Це відео ми з друзями знайшли, коли були на другому курсі середньої школи. Не знаю, як це сказати, щоб не здатися божевільним, але після перегляду цього відео я зрозумів, що ніколи не зможу заподіяти шкоду людині. Не те, щоб я хотів, ні. Це відео дало мені зрозуміти, що я ніколи не зможу комусь зашкодити. Так, це вплинуло на мене так само. Я жодним чином не можу пов'язати або зрозуміти, що деякі люди отримують задоволення від заподіяння болю, травм, каліцтв, насильства і смерті.
Я... я буквально не можу цього зрозуміти. Бачити смерть, яку я бачив так багато разів, біль і каліцтва змушує мене відчувати відразу і біль, і я подумки б'юся об стіну, намагаючись побачити тих, хто отримує від цього задоволення як людей. Насолода від катування інших настільки далека від моєї перспективи, що здається чужою і тупою. Мовляв, це все. Це все, що у нас є. У нас є лише одна спроба, і це стосується кожного. Навіщо навмисно робити гірше для інших? Я не розумію, як це може бути справжнім людським досвідом. Я не розумію, вони зламані і огидні. І їх так багато. У дві тисячі п'ятнадцятому році у мене зник двоюрідний брат, і через його поведінку до цього, образи на суспільство і суїцидальні думки, батько запідозрив, що він планує покінчити з життям. Тож на четвертий день після його зникнення я сиділа в школі, перевіряючи свій WhatsApp, і у випадковій сусідській групі хтось надіслав фотографії випадкового чувака, який стрибнув з телефонної вежі біля нашого будинку. Я не люблю кров, але, на жаль, мій телефон був налаштований на автоматичне завантаження фотографій, і коли я відкрила папку з фотографіями, то побачила свого двоюрідного брата мертвим зі зламаною шиєю. Це було жахливо. Через десять секунд після того, як я побачила фотографії, мені зателефонував батько, щоб повідомити новину і попередити, що люди поширюють фотографії в інтернеті. Але на той час вже було надто пізно. Те ж саме сталося і зі мною. Колишній чоловік моєї подруги був психічно нездоровий і стрибнув з мосту у В'єтнамі. Фотографії заполонили інтернет. Жахливо. Це не так погано на фоні іншого, але мене це шокувало. Я натрапив на відео, де хлопець ріже шию жінці. Я просто пам'ятаю, що там були дерева, кущі, не знаю, просто зелень навколо, а сорочка на жінці була блакитна. Вони були не дуже близько до камери, але на відео видно, як жінка рухається по підлозі, коли хлопець її ріже. Тож я вирішив розібратися в цьому. Я знайшов сайт, який стверджував, що це підроблене відео. Ого, яке полегшення. Я продовжував прокручувати пошукові запити і побачив ще один сайт, на якому стверджувалося, що відео, яке вважалося фальшивим, насправді було реальним. Що за американські гірки? Я думаю, що це було чеченське відео. Кадри з хлопцем, якому перерізали горло в торговому центрі десь в Австралії. Зарізаний хлопець стоїть з руками на горлі кілька секунд, а коли відпускає їх, з його шиї витікає дуже багато крові. Ніби вся вона одразу вилилася назовні. Він падає на підлогу і все. Я цього зовсім не очікував і майже впевнений, що він помер майже миттєво. Нещодавно було опубліковане схоже відео про бійку в барі. Дві жінки опинилися на підлозі, б'ючись, і одна з них приземлилася на розбиту пляшку, яка перерізала їй шию. Така ж доля, як і у чоловіка з відео в торговому центрі. Багато крові, падіння і все.
Нагадує мені відео того хокеїста, якому перерізали шию, коли його товариш по команді впав, ноги піднялися вгору і ковзани перерізали чуваку шию. Здавалося б, звичайний хокейний матч, а за лічені секунди на льоду з'являється калюжа крові. Напевно, найкривавіший спортивний нещасний випадок, який я коли-небудь бачив. Хлопець вижив. Хіба хлопець, який його врятував, не простягнув руку до його рани, щоб перетиснути артерію? Так жорстоко і круто. Дивно, що люди можуть діяти так вправно і швидко в надзвичайних ситуаціях. Насправді, подібне траплялося двічі. Вперше це сталося з воротарем Клінтом Маларчуком. Тренер команди був колишнім бойовим медиком, тож зміг його врятувати. Другий випадок стався з Річардом Зедніком, який негайно зійшов з льоду і попрямував тунелем до машини швидкої допомоги, а тренер команди притискав його рану рушником. А зараз авторка промуркотить свою історію. Знаєте, з початку повномасштабної війни ми всі побачили стільки всього. Згадуючи все, я просто шокована, як моя психіка досі справляється з цим. Пам'ятаю перші дні. Наш інфопростір заполонили фотографії з мертвими російськими солдатами. Але вони не шокували, вони заспокоювали. Тому що це загарбники, які прийшли нас убивати і тепер вже не зможуть. Але потім були інші фото і відео. Військові злочини проти України. Буча. Від одного цього слова просто все зжимається всередині. Маріуполь. Я пам'ятаю відео, де кадирівці знімали відео на фоні руїн. На задньому плані за кадром кричить жінка ім'я Наташа, потім вистріл і тиша. Далі були кадри з місць влучання ракет в цивільні об'єкти, торгові центри, житлові будинки. Потім катування. Я ці відео не дивилась, бо розуміла, що я не витримаю. Але розуміння, що там відбувалося, мені було достатньо. Все ж таки психіка не витримує. Дніпро. Крики під завалами. Слова «Слава Україні» і розстріл. І ще дуже-дуже багато всього. І найстрашніше, що це не просто страшні відосики з інтернету, це наша реальність. Хотіла сказати, що треба триматися, але, як бачите, сама з цим дуже погано справляюсь. Що нам залишається? Залишається донатити, вірити в нашу армію, допомагати їм, щоб це все якомога швидше закінчилося. Слава Україні!